У нас є просто така пушка, ви будете в шоці. ЗАЗ.
Подарунок Запорожець.
А, вони хочуть подарити?
Це нелюбимий друг.
Що, серйозно? Ой, нихуя себе. Давай, давай, огнетушитель.
Зроби, будь ласка, обзор на цю топову машину.
Може, мікрофон надо, ні?
Ні.
Нормально чутно буде?
Ну, ні, ну це типу life.
А, у нас є просто така пушка, ви будете в шоці. ЗАЗ 969, наверное, я не знаю, на самом деле. Короче, це Porsche на мінімалках. Двигун ззаду, повітряне охолодження. Машинка бомба. Ми взяли на студію, у нас розвозка буде така, будемо їздити, розвозить, показувати. Якщо ти виїхав на природу і тобі стало скучно, достань фонарик з машини. Показати тобі двигатель? Правда, він в багажнику знаходиться, але то не суть важно.
А, точняк, они что тоже сказали, что если даже новый бампер, его ж на заводе будут красить, блядь, это все равно там.
4.4 бітурбо.
Он такой вонючий, что давай мы лучше его затолкаем. Сиди, сиди.
Авторські права, авторські права.
Просто крутий креатив. Класно придумали хлопці, як подарунок для свого товариша.
Подарунок Запорожець.
А, вони хочуть подарити?
Це нелюбимий друг.
Що, серйозно? Може, води?
Контент під'їхав. Бля, ти зараз буде все в пилі, подожди. Вон там десь стоїть.
І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи це сон.
Дякую, що вона ліпше. Що, накачувати завтра?
Хоча не знаю, чи цей сон може бути навіки.
Полтинника? Що таке полтинник? А що на ручку вона мила погнала?
Паша, у мене дуже важлива місія. Артем попросив взяти тебе інтерв'ю.
Ні.
Він відмовляється.
Глаза будешь вырезать?
Тоже вандализм какой-то.
Знаєте, як виглядає дружба? Це в переход добавиш. Коротше, хлопці, які є нашими клієнтами, вирішили зробити своєму другу такий подарунок прикольний. Вони купили запор. Ми пофарбували на ньому диски, зробили таке от невеличке рішення по клеюванню.
Ми зробили тільки клеєнь, чи ми там детейлінг мийку підкапотного простору.
Ну, особо ми нічого там такого не зробили, просто відмили авто нормально, пофарбували диски.
Давай ні, стій, по-іншому.
Да, давай.
Це не звіт про роботи.
Ага.
Я постійний глядач сторінки K2, та хочу зробити своєму другу такий подарунок.
Не треба.
<laughs> Скільки вартує ця послуга? Що це взагалі за послуга така? Наклейки на Запорожець? Це...
Ну, наклейки насправді ми зробили дизайнерський такий проектик маленький. Тобто хлопці захотіли щось прикольне нанести там з життя, яке показує, який цей тип, які в нього там прикольні фразочки тут можна побачити на кузові, якісь прикольні з ним зображення, там, типу, як тут кружечки з телеграму, де він п'яний, якщо не помиляюсь. Ну, це все прикольно, це дає атмосферу. І ми це все склали от в такому вигляді, як нам сказали, мінімально щось прикольно придумати. Все залежить від ідеї, тобто.
Ми ж робили, неначе нещодавно Запорожець також такий. Золотистий.
Ну там, да, там ми більш детейлінг послуги робили, це для блогера з Куратова. Ну там це зовсім інше авто.
Це не те саме авто?
Там був кабрик Запорожець. А, до речі, там ми там наліпки теж наносили біткоін, здається. Було таке. А тут просто оклеювання якраз під подарунок. По вартості, якщо цікаво, це все індивідуально, тому що все від ваших ідей, типу, скільки потрібно сил для дизайнера, які ідеї потрібно втілити на кузов.
Дизайнера?
Да, <laughs> ну, тут була робота, ну, все ж таки ці всі зображення треба якось компонувати, ці всі написи додати.
Як вважаєш, дизайнер додав це до свого портфоліо?
Я думаю, це одна з найкращих робіт. От.
А хто це?
І
Ти можеш познайомити нас з людьми на цьому авто?
поки це великий секрет, я думаю, після суботи, коли це авто подарується, вже потім можна буде розкривати карти. Поки це секрет.
А я сьогодні виставлю це на YouTube.
Не треба. Диски — наша ініціатива. Трішки додали стилю, освіжили їх, підшкурили, тому що вони були в дуже поганому стані. Зараз вони виглядають прикольно, стильово.
Як думаєш, яка буде реакція у власника? Можеш її показати, будь ласка?
Ні, я не знаю.
Зроби там типу вау!
Я б офігел би, стояв, так би стояв, казав, типу, чо, чо, блядь?